Знову вночі обстріляли Одесу, знову вибиті вікна, палають домівки мирних мешканців. Домівки містян, сльози, образа, огида до ворога. І я вкотре хочу розповісти історію, яка свідчить, що без Одеси там, в країні велика купа гною, не було нічого. Нічого у них не сталося, не відкрилося, не створилося. Бо всі корні йдуть в Україну, а ще більше в Одесу. Без Одеси не було б такої відомої акторки, як Ріна Зелена. Ні, вона не українка, вона не одеситка, але сонячне місто Одеса зіграло важливу роль в акторському шляху цієї відомої жінки. Ріна – це не справжнє її ім'я. При народженні матуся, яку звали Надюха, <laughs> нарекла доньку Єкатериною. Народилася в Ташкенті. Там би вона і прожила все життя. Але такі були часи, що доля багатьох розкидала по землі. Тато Василь, такий весь <laughs> чиновник, а матуся Надія і троє дітей. Катря там маленька з сестрою. Але несподівано тата переводять в Москву. І там оця падла зелена знаходить собі полюбовницю і уходить від своєї Надюхи. Але підросла вже Єкатерина Зелена, яка вчилася на актрису, і Катруся забрала маму та сестру до себе. Забрала і поїхала куди? Так, в Одесу. Щоби працювати, заробляти і виступати на сцені театра «Крот». Там, в Одесі, в Чайковському провулку. Боже, як цей провулок, вулиця, як вона не називалася? Вона була і вулиця театральна, і була провулок, і була вулиця Біржевая Чайковського. Тоді в підвальчику там, це, знаєте, за оперним, сразу, за оперним там. Там в підвальчику і був тот театр «Крот». Єкатерина виступала, там даже сестра допомагала, ну грошики ж треба було кушати щось. Так от прийшов художник, а в ті часи всі афіші театральні малював художник, тобто папір, пензлик, і художник там вимальовує. І він приходить і каже: "Слухай, Катрю, не влізає, у тебе таке довге прізвище, таке довге ім'я, не влізає воно на афішу. Я не знаю, що робити, Катря". Катря. Тю. І в ту ж хвилину вона попрощалася зі своїм рідним ім'ям Єкатерина, відірвала від нього шматок Єкатерина і стала Ріна Зелена. Ой, знаєте, десь в архівах був такий віршик, який склала, да, в рими сама акторка. «Я служу в театре Крот, дело немудреное, никто замуж не берет, говорят, зеленая». Ну, з гуморком, з гуморком була. До речі, по Одесі, вона стала виступати в тому театрі «Крот», до речі, сразу пішли чутки по Одесі, що ця от актриса, донька колишнього там генерала міського голови Одеси пана Зеленого. До речі, я про нього розповідала, дуже прогресивна була людина і проукраїнська. Але Ріна Зелена